От тепер цей ЄГР помитий, почищений. Це одна із причин, що не було тяги. Отак мало відкриватися. А вона відкривалася чуть-чуть отакого. Підклинювало, отакого. А так має відкриватися. Коли машину заводиш, вона має закритися. Коли сильно газу даєш, дуже сильно, там їдеш 120, під 100, вона відкривається, дає повторні гази, охолоджувати трохи поршня і згорання, аби кольця не горіли. От для чого ЄГР. Так що його глушити трошки погано, бо буде поршневу перегрівати. Ну, звісно, що тяга падає, коли його заглушиш, тяга виростає, так, козирніше буде, але і поршнева страдати буде. Ну, головне розробити, якщо він електронно не накрився, розробляєш, він буде працювати. І тяга буде, і все буде гарно працювати. Я зробив, помив, так що все паше, все відкриває.